Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У 1514 році в Угорщині відбулось антифеодальне повстання під проводом дрібного шляхтича Дьорда Георгія Дожа, в якому взяли участь українські, словацькі та інші селяни. І у нас на огляді монета в 20 форинтів, що присвячена історичній особі Угорщини, а саме безпосередньо Дьорду Дожу. Тож давайте починати наш огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал. За сходженням на престол нового турецького султана Селима І Грозного в 1512 році пішла ціла низка частих спустошливих набігів турецьких військ з території захоплених балканських країн на Хорватію, Сербію та Угорщину. У 1513 році папа римський Лев X доручив організацію антитурецького хрестового походу єпископу, колишньому кріпаку Томашу Бакоци, який досяг великих постів при королі Матяші Корвін і став великим естергомським землевласником. Безпосереднім приводом для організації селянського ополчення послужила оприлюднена 9 квітня 1514 року була Лева X про хрестовий похід проти Отоманської порти. Набране в найкоротші терміни добровольче військо отримало назву куруців, тобто хрестоносців, і складалось переважно з селянства, ремісників, мандрівних студентів, злиденних ченців, дрібних священиків і міської бідноти. Згодом назва куруці була поширена на всіх угорських борців. Провідником куруців 23 квітня був призначений дрібний провінційний дворянин Дьорд Дожа, званий за своє трансильванське походження також Дьорд Секеєм. Під його керівництвом було об'єднано близько 40 тисяч добровольців, що викликало побоювання дворянства, яке також було в рядах куруців. Зібрані на Ракашовському полі під Пештом загони ополченців, озброєних косами і кійками, з прибуттям нових селянських сил дедалі більше набувало рис типової середньовічної антифеодальної революційної армії. Тим часом Дьорд Дожа з 10 тисячами куруців відбув за Тису, маючи намір повести за собою і зібрати докупи всі місцеві ополчення, після чого об'єднаними силами вдарити по турецьких форпостах на Балканах. Дворяни, усвідомивши небезпеку втрати контролю над народним ополченням, 23 травня домоглись скасування подальшого набору хрестоносців, а король Уласло II, що правив одночасно в Чехії як Владислав V, віддав Бакоці наказ скасувати хрестовий похід. Обурені селяни-хрестоносці, відчувши зраду панів, атакували позиції угорських лицарів у Пешта. В інших випадках самі дворяни розпочинали розправу над селянами. Після великої сутички між селянами і дворянським ополченням Іштвана Баторі старшого при Апатфальві, король дійшов висновку, що єдиним шляхом уникнути селянської війни може бути тільки дійсна війна з Османською імперією.
Проте королівський наказ виступати проти турків надійшов надто пізно. Дожа під впливом селянського ідеолога Лорінце Масараша закликав відданих селян і солідарних із ним представників пригноблених верств населення до безкомпромісної боротьби проти дворянства. Незабаром він із вірними ополченцями увірвався до Надлакського замку, де тривали гуляння сп'янілих перемогою Баторі та його соратників. На початок червня антифеодальний рух охопив більшу частину країни – від Хуста, Шарош-Патака та Кажмарка на півночі до трансильванських Кечкешвара, Коложвара, Торти та Деша на південному сході. У червні-липні 1514 року ополчення повсталих куруців розпочало наступ у трьох основних напрямках. Після взяття Арада, Вілагоша, Шаймоша та Липи хрестоносці взяли під свій контроль Мід'є Біхарч, Боч і Бодрог. 15 липня 1514 року поблизу міста Темешвар, сучасна Румунія, його армію розгромило військо трансильванського князя Запольяї та темешварського воєводи Баторі. Сам Дьорд отримав серйозні поранення та опинився в полоні. Його неймовірно жорстко стратили вже через 5 днів. Спочатку його довго мучили, потім посадили на розпечений трон, надягли на його голову розпечену корону, а згодом ще живого дожі розірвали на частини і згодували його послідовникам. На реверсі монети зображений номінал 20, по обидва боки якого розміщені симетричні колоски. Зверху розташований герб Угорської Народної Республіки, що розділяє рік карбування 1983. Між номіналом та гербом знак монетного двору Угорщини, літери БП латиницею, та в нижній частині по колу назва валюти – форинт. На аверсі бюст Дьорда Дожі, лідера кріпосних повстанців, що дивиться вліво в капелюсі. Нижче ім'я угорською – Дожа, та по колу назва країни угорською мовою – Магуар Непкер Костасах, тобто Угорська Народна Республіка. Виготовлена монета з мідно-нікелевого сплаву, вага 7,05 грами, діаметр 26,8 мм, товщина 1,8 мм, гурт рубчастий. Тираж монети в 1983 році складав 18 мільйонів 596 тисяч монет.
Вже до осені 1514 року всі осередки повстання успішно придушили. Феодалам вдалося винищити близько 50 тисяч учасників селянської війни. Також у підсумку суттєво погіршилось становище селянства. Населені пункти Закарпаття, такі як Мукачево, Ужгород, Хуст, Вишково, Довге Поле, Тячеве, Солотвино, за участь у повстанні були оголошені заколотницькими та обкладені великими поборами та контрибуціями. Ці фактори вкрай негативно вплинули на становище Угорщини, яку вже в 1526 році легко завоювало турецьке військо Сулеймана Пишного. Напишіть в коментарях, чи зустрічалась вам ця монета, або які інші цікаві монети Угорщини ви маєте в своїх колекціях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково приходьте на нові огляди. До зустрічі!